Вітаю, дітки, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні двадцять друге жовтня, середа. До вашої уваги урок української мови читання. Е, розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторіночці п'ятдесят першій. Сьогодні ми продовжуємо з вами е, читати казочку про пригоди Аладдіна і чарівної лампи. А також пригадаймо, що таке фразеологізми. І сьогодні ми опрацюємо фразеологізм «Дістати зірку з неба». І я пропоную розпочати наш урок із фразеологізмів. Перегляньте ілюстрацію ліворуч. Ви бачите, що... Владислав, що ти бачиш? Опиши нам.
Як дівчинка достає зірку
З,
з неба.
з неба. Молодець. Сьогодні ми опрацьовуємо фразеологізм «Дістати зірку з неба». Зараз прочитайте фразеологізм і оберіть той, що, на вашу думку, передає зміст ілюстрації. Зірки з неба хапати, на сьомому небі дістати зірку з неба. Будь ласка, який ви б обрали фразеологізм, який підходить до цієї ілюстрації? Кругов Ярославчик.
Дістати з
Зірку,
зірку з неба.
Неба.
дістати зірку з неба. Зараз ми з вами прочитаємо текст Знайка і запам'ятаємо, діти, що ж означає фразеологізм «дістати зірку з неба».
Чи доводилося тобі чути вислів «дістати зірку з неба»? Ти вважаєш, що це нереально? Дістати зірку з неба означає виконати найбільше бажання свого серця, зробити щось незвичайне, надприродне, нездійсненне. Людина, яка здійснила найбільшу свою мрію, впевнена в собі та почувається щасливою.
Отже, що означає фразеологізм «дістати зірку з неба»? Саша Єфанов.
Означає виконати найбільше бажання свого серця.
Або Владислав Стеценко.
Зроби щось надзвичайне, наприклад, надприродне, нездійсненне.
Надприродне. Так, діти, щоб ми не говорили оці багато-багато слів, ми можемо просто сказати дістати зірку з неба, тобто виконати найбільше бажання свого серця або зробити щось незвичайне, надприродне, нездійсненне. Дітки, а зараз пропоную виконати вправу фотоапарат і пригадати, що ж таке фразеологізми. Так, на минулому уроці ми розглядали фразеологізм Саша Єфанов.
Фразеологізм узятися за розум означає поводитися розумно.
Пригадайте казку про Аладдіна. Ми на початку бачили, що він е, весь час бешкетував, займався якимись справами е, непотрібними, а потім, потім що сталося з ним?
Узявся за розум.
Так, тобто почав поводитися розумно. Пригадали цей фразеологізм. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо, що ж таке фразеологізм. Фразеологізм – стійке, нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття. Узятися за розум, тобто почати поводитися розумно. І сьогодні ми познайомилися ще з одним фразеологізмом «дістати зірку з неба», виконати найбільше бажання свого серця. Ну, а зараз ми з вами повторимо фразеологізми разом з піснею про фразеологізми.
Або
В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю. Усіх навкруги під п'ятою тримати, з людини нещадно мотузки сукати, їздити верхи або на горбі, неприпустимо мені та тобі. Сісти на голову або на шию, значення їхні для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити.
В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю.
Так, повторили про фразеологізми пісеньку і вивчені нами фразеологізми. Дітки, ми не даремно це робили, тому що у казочці про Аладдіна ми зустрінемо фразеологізм, який вивчали сьогодні, і ви вже його значення розумієте. Отже, пропоную провести підготовку до читання казочки. Для цього виконаємо ряд вправ. Перша вправа – черепаха й сорока. Прочитайте чистомовку, поступово прискорюючи темп. Будь ласка, самостійно читаємо. Пробуємо. Софійка, дуже швидко.
Ав, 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 Аладдін Будур покохав. Ав, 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 зірку з неба для неї дістав.
Кароліна Прокопенко, молодець.
Аф, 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 Аладдін Будур покохав. Аф, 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 зірку з неба для неї достав.
Ярослав Лук'яненко.
Аф, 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 Аладдин Будур похо, по, поковав. Аф, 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 зірку з неба для нее дістав.
Покохав, покохав. Так, Анастасія Попович, пробуй швиденько.
Ав, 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 Аладдін Буду, ду, Будур покохай. Ав, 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 зірочку я а, з неба, неба я не її дістану.
З неба дістав. Пушков Валерій, швиденько.
Аф-аф-аф, Аладдін Будур покохав. Аф-аф-аф, зірку з неба для ній дістав.
Валерочка, буква Е читається. Неба, неба, неї. Зрозумів? Неба, неї. Так, будь ласка, хто ще не читав? Так, всі прочитали? Всі прочитали. Владислав Стеценко, дуже швидко.
Ав-ав-ав, Аладдін бугур покохав. Ав-ав-ав, зірку з неба для неї дістав.
Саша Єфанов.
Аф, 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 Аладдін Будур покохав. Аф, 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 зірку з неба для неї достав.
Он Ярославчик і реакцію показує, молодець, у долоньки плескає. І Кругов Ярославчик.
Аф, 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 Аладдин Будур покохав, аф, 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 зірку з неба для, для неї дістав. дістав.
Молодець, уже краще, глянь, тобі навіть плескає Ярославчик Лук'яненко. Дітки, а зараз ми з вами познайомимося із словами, які зустрінуться в тексті, тлумачний словничок. У тексті буде таке слово візир. Діти, це радник правителя. Пишно, урочисто, святково. Динар – давня монета в країнах Сходу. І шати – це одяг. Перегляньте відео тлумачного словничка.
Візир – радник правителя. Пишно, урочисто, святково. Динар – давня монета в країнах Сходу. Шати – одяг.
Так, а зараз наступна вправа повітряні кульки. Я читаю, ви читаєте зі мною, вимкнені мікрофони. Візира, пишно, динарів, у шатах. Покладіть рученята на діафрагму, піднімаємо ручку, набираємо повітря, читаємо візира, пишно, динарів, у шатах. Полетіло, мовпенятка. Читаємо праворуч. О, володарю часу, самоцвіти, граціозно, прислужники. Поклали рученята, набираємо повітря, видихаючи, читаємо. О, володарю часу, самоцвіти, граціозно, прислужники. Сашенька, тільки не просто ручкою махаємо, сонечко, а ще й вимовляємо. Дихальна вправа дуже корисна. Вона собі
Так я это делаю.
робиш, да? Молодець. Запобігає, діти, навіть захворювання дихальної системи, якщо правильно виконувати. А зараз прочитайте уривок казки, виправляючи помилки.
Кароліночка знайшла помилку.
Так.
Будь ласка.
А, їхав. Там не ї, і, а її.
Їхав. Пишемо з буквою Ї. Так, ще шукаємо Владислав Стеценко.
Є.
Бу... Я пишемо велику букву після крапочки.
Молодець. Саша Єфанов.
Е, людям ж мені с- это, ну, пишемо отдельно, отдельно.
Пишемо, Сашенька, окремо. Повтори, окремо.
Окремо.
Так. Так, дітки, ми з вами провели підготовку до читання. А, до речі, більше ніхто не знайшов помилочок? Ніхто не знайшов. Сідайте зручненько, і ми читаємо продовження арабської народної казки «Аладдін і чарівна лампа».
Мати показала коштовності й мовила: «О, володарю часу, прийми дари й дозволь моєму сину одружитися з принцесою». Від сяйва дарів заблищало все в палаці й навколо нього. Правитель ще не бачив такої краси. Розуміючи, що жінка ця бідна, він не знав, як учинити, і запитав візира: «Чи давати мені згоду на шлюб?» Візир хотів, щоб правитель віддав дочку за його сина. «О, володарю часу, ти ж не віддаси дочку за якогось бідняка». Але ж він надіслав самоцвіти. О, володарю, накажи йому подарувати сорок золотих тарілок із самоцвітами, які несли б сорок рабів і сорок невільниць. Мудро ти радиш, вигукнув правитель. Удома мати переказала все Аладдінові. Аладдін засміявся. Для коханої Будур ладен я зірку з неба дістати. Він пішов у кімнату, потер лампу, джин постав перед ним. Я до твоїх послуг, володарю.
І за мить виконав бажання Аладдіна. Зранку пишно вбраний Аладдін їхав до палацу на слоні. Попереду йшли воїни й раби. За ними граціозно виступали невільниці з дарунками. Прислужники кидали людям жмені золотих динарів. Володар, побачивши гарного у пишних шатах юнака, здивувався, а візир розчервонівся від заздрощів. Правитель обійняв Аладдіна і посадив праворуч себе. Віддавши йому шану, Аладдін мовив: «О, володарю часу, з великої ласки ти віддаєш за мене дочку. Уклінно тебе прошу, подаруй мені клаптик землі, щоб я збудував палац, гідний принцеси Бадр аль-Будур». Хлопець вів розмову розумно, красномовно й шанобливо, чим остаточно зачарував правителя. Той без сумнівів підписав шлюбну угоду.
Ми з вами щойно прочитали продовження казочки про Аладдіна і його чарівну лампу. Зараз виконаймо завдання питайлика. Е, пригадайте визначення чарівної казки. Ми з вами говорили, що казка – це часто вигадані або фантастичні пригоди. Казки бувають соціально-побутові, про тварин і фантастичні. Отже, у фантастичних казках Софійка Руських
Е, у фантастичних казках чарівна казка.
чарівна казка – це різновид.
Різновид народної казки, в якій фантастичні надприродні події, істоти та предмети ві- відіграють ключову роль.
Дітки, скажіть, будь ласка, казка про Аладдіна – це про тварин, соціально-побутова чи чарівна казка? Валера Пушков, як ти гадаєш?
Чарівна казка.
Скажи, будь ласка, а що тут чарівного в цій казці?
Потому что там люди и магия.
Так, так, молодець. А зараз я пропоную е, дати відповідь на таке питання. Чи щедрою людиною був Аладдін? Як ви гадаєте? От ми з вами прочитали уривочок. Ярослав Лук'яненко, як ти вважаєш, щедрою був Аладдін чи жадний? Скажи свою думку, включи мікрофон і скажи.
Щедрий.
Щедрою. Давайте знайдемо, дітки, уривочок, де саме сказано про щедрість Аладдіна. Владислав Стеценко.
Зранку пішло вибраний. Аладдін їхав до палацу на слоні. Попереду йшли воїни й раби. За ним граціозно виступали невільниці з дарунками, прислужники кидали людям жмені золотих динарів.
Так де ж саме сказано про його щедрість, Кароліночка Прокопенко?
А прислужин...
Прислужники.
Прислужники кидали людям жмени ж- золотих динозаврів.
Динарів. Динари – це гроші. Уявили собі картину. Аладдін їде на слоні, прислужники несуть е, золоті динари, дарунки щедрі для володаря. Але не тільки володаря він одарював, а ще кидав людям, які стояли обабіч дороги, золоті динари. Це говорить про його щедрість, що він не тільки господаря хотів одарувати, а й простих людей. Так, наступне запитання. Дітки, скажіть, будь ласка, що здивувало володаря, коли він уперше побачив Аладдіна? От Саша Єфанов.
Хлопець був гарний і пишно вбраний.
Так, а зараз доведіть, що Аладдін справді покохав принцесу Будур і мріяв зробити її щасливою. Знайдіть у тексті і прочитайте цей уривок, де сказано про його велике кохання. Кароліна?
Для коханої є Будур ладен я зірку з неба дістати.
Так, Пушков Валерій, а що означає цей фразеологізм «зірку з неба дістати»?
Что он ее кохав.
Ну так, а зірку з неба дістати – це в прямому значенні він хоче на небо.
Ні.
А пригадайте, що означає цей фразеологізм?
Що означає фразеологізм?
Зробить щось
Незвичайне,
незвичайне, надприродне здійснення.
надприродне, нездійсненне. Діти, пам'ятаєте, що е, візир радив е, своєму володарю, щоб той, ну, таке завдання дав, якби його виконати неможливо. А хто ж допомагав Аладдіну виконати бажання володаря? Хто допоміг? Софійка Руських?
Мати?
Мати знайшла стільки скарбів, слона.
Коханая.
Джин, джин,
Валера Пушков, скажи, хто виконав це завдання?
джин.
Джин із чарівної лампи, діти, пам'ятаєте, що джин може виконати будь-яке прохання господаря лампи. Отже, Владислав Стеценко, як ти гадаєш, скористався Аладдін чарами джина?
Так.
Так, отже, він виконав це завдяки чарівної лампи. Так, а зараз оберіть значення фразеологізму «дістати зірку з неба». Софія Руських.
Е, Ви зробити щось незвичайне, не, нездійсненне.
Продовжте письмово одне речення за змістом арабської казки. Аладдін остаточно зачарував правителя, тому що... Пушков Валерій. Чому він
Що, що хлопець вів розмову розумно, красномовно і шановливо, пороздавав всім.
за... Продовж... І, так, і шанобливо. Продовжіть запис у зошиті. У вас уже є початок. Аладдін остаточно зачарував правителя, тому що, пишете, хлопець вів розмову розумно, красномовно й шанобливо. Перше враження – це від того, як одягнений був. Зустрічають по одежці, але проводжають по розуму. Отже, Аладдін був не тільки гарно вбраний, а й довів Аладдіну, що він розумний і з пошаною ставився до володаря.
А нам надо вот это писать?
Те, що я вам показала, ось оце.
Хло.
А с большой или с маленькой?
З якої букви продовжуємо речення?
А, с маленькой.
З маленької. Не забувайте в кінці поставити крапочку. Валерочка, ти дописав речення? Дописав. Так, дітки, ну і на завершення нашого уроку я хочу, щоб ви вдома ще раз прочитали уривок арабської народної казочки на сторіночці двадцять третій. Уважно прочитайте, двадцять четверта сторіночка, і виконайте завдання питайлика. Позначте, на чому Аладдін їхав до палацу. Позначте, як Аладдін бажав довести любов до Будур. Підкресліть.
Верхлоні.
Ага. Так. І оберіть фразеологізм, що означає зробити щось незвичайне. Якраз ми сьогодні цей фразеологізм і вивчали. Так, ну і е, я хочу, щоб ми сьогодні з вами
Дістати зірку з неба.
молодці. На уроці читання ми з вами
Тепер все знають, Олександр.
так, повторили, що таке фразеологізми, розглянули ще один фразеологізм «дістати зірку з неба». Ну і, звичайно ж, прочитали іще один уривочок казки і побачили, що Аладдін уже е, взявся за розум, що він закохався, і так закохався, що ладен дістати зірку з неба для своєї коханої. А допоміг йому в цьому, звичайно ж, джин. Діти, скажіть, будь ласка, якби Аладдін був злою людиною, йому джин допомагав, як ви гадаєте?
Так.
Він все рівно допомагав? Аргументуй свою відповідь, Валерочка, чому б джин допомагав йому? Якби він був...
Допомагав йому му би з любов'ю.
Так, ну якби Аладдін був сердитий, злий, він щось погане затіяв, Аладдін йому б допомагав? Владиславчик, а пригадайте початок казочки, хто міг потрапити у печеру, де була лампа?
Аладдін.
От, значить же не випадково обрав господар цієї лампи добру людину, адже ми бачимо, що він і щедрий був. Ну, спочатку він був такий бешкетник, так?
Але життя поставило перед ним такі умови, що йому треба було взятися за розум. І він до того дійшов, що уже зміг навіть зірку з неба дістати до своєї коханої Будур. Діточки, м, я пропоную зараз е, зробити паузу е, до наступного уроку. Дякую всім за увагу. Готуймося до математики.
А скільки пауза буде?